Всім привіт! Ви слухаєте подкаст родом з Бердянська «Голос БРД», з вами Катерина та Анна.
Вітаю.
Сьогодні пропоную поговорити про нерухомість, яка залишилась в Бердянську, і для багатьох це біль. Часто переселенці відчувають себе неповноцінними, кинутими на призволяще в першу чергу тому, що не мають дому. І як викинуті цуценята, як би грубо не звучало це порівняння. І от минулого року зачинилися ще одні двері для бердянців. Наприкінці грудня Путін видав указ, яким заборонив оформлення довіреностей щодо нерухомості на новоприєднаних, нових територіях, по-нашому на окупованих територіях для громадян недружніх держав. І, звісно, ми розуміємо, що серед недружніх держав в першу чергу українці. І досі бердянці могли, у кого була можливість, так, виїхати за кордон могли і в російському посольстві оформити довіреність в третіх країнах. Тобто, умовно, я складаю довіреність на свою там сусідку чи тітку, яка в Бердянську може від мого імені оформити квартиру, поставити її в Росреєстр внести, навіть продати. Тепер такої можливості нема. І це для багатьох, хто хотів за такою схемою продати нерухомість, стало проблемою. Чи розглядали ви таке рішення для себе?
Я не розглядала таке рішення по багатьом причинам. По першій, такій, знаєш, самій побутовій, в мене там немає, ну, от наразі не лишилось якихось там близьких людей, яких би я могла попросити таке зробити, ну, якби такий об'єм роботи, на яких почепити. То в мене таких людей немає, по-перше. По-друге, як тобі сказати, я, в принципі, не вірю в жодні російські якісь системи, правила, ну, типу, не вірю в це, розумієш? І я не знаю, наскільки ця система взагалі була робочою, наскільки люди нею користувалися, як легко чи нелегко вдавалось це робити, оформлювати довіреність. І головне, що не оформити довіреність, а потім цій людині з довіреності розпоряджатись цим майном. Я не знаю, в мене немає такої інформації, ну, наскільки це, типу, було, знаєш, масово дієво і працююче. Я цього не розглядала, не робила. І зараз, і ще знаєш чого? Тому що я абсолютно переконана в тому, що росіянам не потрібно ніяких причин, аби відмовити в цьому. Ну, типу, ну, знаєш, якщо вони вже пригледіли, наприклад, прихватити собі якесь майно, їм не потрібні причини, ну, щоб типу, цього не робити. Довіреність, недовіреність, це, ну, це таке все. Це ми віримо, вірили, віримо, не знаю, як правильно, там, знаєш, в силу закона, там, в оці документи, в оце все. З Росією така історія, вона, ну, трошки не працює. Тому особисто в нас такої практики, ну, не знаю, не було. Але зараз я розумію, що люди, які цим користувались або хотіли скористатись, ну, це прямо дуже погана новина, скажімо так, знаєш, тому що реально закрились останні двері, тому що який тепер залишився формат? Приїхати для цього тільки в окупацію, оформити російський паспорт, переоформити всі документи, і там ще якась історія з комісією спеціальною, да, якщо я правильно розумію? Податись на спеціальну комісію, яка буде розглядати не лише твоє право власності, а і наскільки ти лояльний, чи підходиш ти в принципі, да, для того, аби отримати ці документи. Ну, це вже трошки інша історія.
Ну, от такі правила вони поки що ввели до 28-го року, і ми розуміємо, що за ці 2 роки, якщо не буде деокупації, не буде якогось вирішення територіального питання, то вони придумають, як це закріпити, щоб люди не змогли в майбутньому також оформити житло.
Цього часу, цих 2 років з головою вистачить для того, аби офіційно, по-їхньому, забрати просто все майно, ну, типу, безхозне, знаєш, все майно людей, які виїхали. Цього часу, ну, з головою достатньо. Житло, квартири, будинки, там, я не знаю, якісь будь-які приміщення, все, що завгодно, все, що не так лежить, да, яким здається, їм цього часу більше, ніж достатньо. По суті, вони консервують, да, от такими законами офіційно цю територію зараз. Все. Ну, я не знаю, чи який відсоток людей наважиться зараз, наприклад, поїхати в окупацію, чисто переоформити майно, чесно кажучи. Це, ну, це ж така дуже, дуже ризикова справа. Я не знаю, який відсоток на це наважиться зараз.
Але насправді охочих саме через нотаріальну довіреність в посольстві переоформити своє житло, продати його, було дуже багато, бо у нас є інформація, що в різних країнах, посольствах були черги з людей, там люди були 400, 500, 700 в черзі, щоб потрапити просто туди і зробити цю довіреність.
І кажуть, що настільки багато було людей, настільки великий наплив, скільки просто повільно працювали ці посольства в цьому напрямку. І, вочевидь, росіяни не дуже зацікавлені, щоб оперативно всім українцям обслуговувати їх і видавати ці довіреності. Будь ласка, розпоряджайтеся там своєю нерухомістю, вирішуйте свої житлові питання. Ні, це все гальмується і гальмується в різних так, місцях, на різних напрямках одночасно, щоб в підсумку просто дійсно дати собі ще час визначити, яка нерухомість досі порожня, і її забрати.
Вони виділили собі цей час абсолютно офіційно, абсолютно законно, ну, типу, знаєш, ну, з їхнього боку абсолютно офіційно і законно. Все. Більше того, ну, було там 4 роки, да, для того, щоб визначитись, оформити, не оформити. А далі вони взяли собі офіційні 2 роки, <laughs> перепрошую, і все це прекрасно для себе оформлять. І я ще, знаєш, я ще тут думаю, от навіть не стільки за такого якогось там юридичного там якогось права. Я думаю про тих людей, про тих бердянців, які залишились в Бердянську, наприклад, там приглядати за житлом своїх рідних, зокрема, батьки, да, які дивляться за майном своїх дітей, типу, от зараз. І якщо вони нічого не оформили, переоформили до того часу, ну, виходить, це все настільки, знаєш, така бульбашка, тому що тобі здається, що ну ось це ж там дім моєї там доньки чи сина, я там за ним дивлюсь, доглядаю, щось там ще роблю, а ти не можеш його ніяк захистити абсолютно.
Знаєш, є підтвердження тому, що окупанти не зацікавлені у вирішенні успішному житлових питань українців, бердянців. Ми розповідали не так давно про випадок, коли жінка хотіла, ну, вона має квартиру, і 1/5 частина належить доньці. І вона хотіла через суд підтвердити, щоб ця 1/5 частина стала її частиною, бо вона там живе в квартирі, а донька давно за кордоном перебуває. І, звісно, що ця жінка, вона і сплачує комунальні послуги, і в квартирі цій робить там ремонт, і все інше, так? Але коли окупанти дізналися, що вона хоче цю квартиру таким чином оформити, щоб продати і гроші відправити доньці для того, щоб вона там якесь житло купила, то вони заборонили і не визнали цю частку її часткою. Тобто, як так? Ти, значить, тут, в російському Бердянську, да, в лапках, продаш квартиру і відправиш за кордон своїй доньці, що вона в недружній країні, а не дай Боже, взагалі в Україну прийде, купить там житло, ви що? Ми такого не можемо допустити. А в іншому випадку, коли жінка дарувала так, ще до війни квартиру онуці, але діти разом з дитиною виїхали з Бердянська, вона через суд довела, що ця квартира її, тому що немає власниці маленької з батьками, з опікунами на території, і цю квартиру визнали знову її квартирою. Мабуть, тому що не казала, що хоче продати і відправити кудись гроші дітям. І тут от очевидно простежується, відчувається, що вони не хочуть, щоб люди розпоряджалися самі своїм житлом, щоб вони там десь в Україні, в ворожій державі або в Європі купували собі квартири, а тут вони ж не зможуть їх визнати безгоспними таким чином. Ну а як що? Ми не можемо такого допустити.
Це ти так, знаєш, дуже м'яко і лояльно сказала, не хочуть, щоби там українці. Вони не просто не хочуть, вони для цього роблять максимально все просто. А знаєш, цей випадок от з жінкою, яка, наприклад, не змогла довести навіть через суд право власності на своє житло, от він взагалі, ну це ж, давай по-чесному, це ж тако не поодинокий єдиний випадок, це просто частина оцієї всієї великої системи, яка показує, що, по-перше, та виявляється, по суті, і документи, оформлені там, вони не мають ніякої ваги, якщо в окупантів інші плани, по-перше. По-друге, якщо ти недостатньо лояльний для окупаційної влади. Ну, типу, якщо навіть ти оформив там паспорт, документи і там хочеш ці кошти використати, да, не так, як би їм хотілося, вони знайдуть мільйон офіційних, знову-таки, для себе причин, аби цього не допустити. Причому, використовуючи для цього суди, ну, суд – це взагалі ж така, да, типу, взагалі інституція супер офіційна і все. Ну, типу, юридично тобі це заборонили і все. Мені це говорить тільки про те, що оці всі, знаєш, російські документи – це також дуже ілюзія якоїсь там, знаєш, безпеки, якоїсь там, якихось прав там також. Тому що нічого не гарантує права на Росії, на якихось там в їхньому баченні взагалі всього.
Я колись спілкувалася з біженкою з Маріуполя, яка за кордоном зробила таку довіреність, відправила її в Маріуполь своїй знайомій, але навіть ця довіреність не допомогла їй оформити своє житло, продати його, бо там було купа бюрократичних проблем, багато перепон. І зрештою вона каже, ну так, я це зробила, але далі все одно нічого не виходить.
І їхні закони, вони працюють лише тоді, коли вони дозволяють цьому працювати. І дійсно на практиці не завжди виходить так, як у них от гарно це в теорії написано. І мені хотілося б, насправді, цікаво було поспілкуватися з людиною, якій вдалося таким чином через довіреність оформити, продати свою нерухомість, щоб розповіли на власному досвіді, як це було і скільки часу це зайняло, з якими складнощами стикнулись.
Я тому, знаєш, на самому початку і сказала, що я не знаю таких людей, знаєш, які б могли поділитися цією історією також. Знаю людей, які там затримувались дуже довго для того, аби самостійно продати своє житло, типу, там і виїхати. Ну, таких знаю. Чи знаю, які без жодних довіреностей, от там, типу, батьки дивляться за будинками там своїх дітей, типу. Таких знаю. Тому в мене також питання от зараз, наприклад, да, що з ними буде? Ну, типу, батьки будуть просто дивитися, як забирають будинки їхніх дітей, тому що вони не можуть ніяк, якщо вони не встигли, да, оформити раніше ніяку довіреність і просто, типу, це робили. Вони будуть просто спостерігати, як забирають квартири, будинки їхніх дітей і не мати змоги нічого з цим зробити. Ну, це жахливо. Взагалі, це ж, знаєш, тема житла, домівок, це найболючіша тема для переселенців. Ну, причому з багатьох боків. По-перше, звісно, не будемо відкидати матеріальний бік, ну, без цього ніяк, і ми ж розуміємо це, що без дому жити суперскладно. І з іншого боку, це ж така ще й суперемоційна історія, тому що, ну, в тебе ти не маєш ніяких прав на свій дім, в плані навіть ну, не квадратних метрів, а дім, коріння спогадів до своїх особистих речей. Це так легко і просто його в тебе забрати. А знаєш, коли люди виїхали, я думаю, що в дуже багатьох було якесь таке хоча б, знаєш, підсвідоме самовтішання, я не знаю, що, ну, типу, це все-таки мій дім. Типу, да, там, навіть там зараз я не там фізично, але в мене ніхто не забере оце право, там, знаєш, того, що це, ну, що це моє. А виявляється, це суперпросто забрати. І в тебе забрали можливість навіть це право якось довести, доказати. Ну, типу, все, це така, ну, це супер божевільна якась така, знаєш, викривлена історія, яку, ну, просто не знаю, ну, мабуть, досі ще дуже складно усвідомити, особливо, якщо люди ще вірили, ну, що вони, знаєш, зможуть щось зробити, що зможуть повернутись, там щось забрати і щось іще. Тому що навіть якщо ми зараз Включимо найоптимістичнішу картину фантазії і уявимо, що там в найближчий час там Бердянськ звільнять і ми повернемось, а у всіх наших будинках живуть люди. Ну, типу, ну, розумієш, про що я? І що? І вони живуть на якихось там документах, з документами, типу, знаєш, боже, ну це жах просто, це просто жах. Зараз можна казати, звісно, та ти що, там ми приїдемо, там всіх повиганяємо. Ну, це просто, ну, це катастрофа, це масове заселення зараз буде відбуватися знову і все. І повторюсь, що 2 років для цього більше, ніж достатньо. Не хочеться на такій, знаєш, песимістичній ноті закінчити, але це реальність, і треба на це дивитись з відкритими очима.
Насправді людям, які там залишаються і намагаються свою ж нерухомість внести в той Росреєстр, оформити за їх законодавством, теж це не так легко, не так просто і швидко вдається, бо там постійні якісь бюрократичні перепони, і плюс відключення, які теж перешкоджають, і то талони, то черги, то ще щось. І насправді це відбирає купу часу і купу сил, і навіть якщо ти там, ти все одно до кінця не можеш це зробити. Тому з якого боку ви не знаходились цієї лінії розмежування, питання нерухомості для окупованих територій залишається дуже болючим і дуже проблемним.
І знаєш, от ти кажеш, що навіть якщо ти там, ти ніколи не можеш бути впевненим, що завтра твій дім теж не заберуть. Що щось не сподобається, знаєш, окупантам тобі. Ти розумієш, який в людей страх може жити від того, що я зараз щось не так зроблю, ну, типу, знаєш, щось не те скажу, щось не так зроблю, щось там не... І все, а ти не захищений. Тому я ж кажу, просто в людей, які поїхали забрати все, ну, супер просто. Але, на жаль, люди, які залишились там, вони теж не захищені.
Якщо серед наших слухачів є люди, яким вдалося дистанційно оформити, продати свою нерухомість, напишіть нам, будь ласка, поділіться своєю історією, як це було. Також ті, хто зараз в Бердянську ставлять на облік в Росреєстр житло, оформлюють і намагаються продати, нам також цікавий ваш досвід. Будь ласка, напишіть нам, розкажіть, як це відбувається. Ви слухали подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». Дякую, що ви з нами. Читайте наші матеріали, ставте вподобайки, залишайте коментарі і пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.